Потап останнім часом виставляє настільки дивні відео, що складається враження, що він поступово їде з глузду. Ми їх подивимося сьогодні і обговоримо, що до цього могло призвести і що взагалі відбувається. Також Юлічка Верба, така відома блогерка, дослухалася до критики в свій бік, що вона дуже багато всього покупає собі і демонструє це в інстаграмі, а те, як вона допомагає армії, не демонструє. І вона показала, що вона купляє для армії, а її ще більше обісрали. Сьогодні розберемося, чому. І, звичайно ж, буде ваша улюблена рубрика «Арестович знову сказав хуйню». Ну і трошки обговоримо рекламу відомого бренду чер17, яка дуже сильно зачепила багатьох українок, перш за все, через те, що це була реклама колекції для пишних жінок. Що в цьому такого? Чесно, я сам не одразу врубився, але коли почитав коментарі, зрозумів, погодився і поясню вам. Коротше, сьогодні буде дуже цікаво, і весело, і душно, і затишно, і все, як ви обожнюєте, у вашій улюбленій рубриці «Крінж тижня» на каналі Рома Геній. Дуже коротко представлюся, мене звати Рома, я відомий в інтернеті як Геній, я головний редактор «Ікла». Це такий інтернет-журнал, один з найпопулярніших серед молодих в інстаграмі. А також я митець, музикант, і тут на своєму авторському каналі розповідаю цікаве і важливе про Україну і не тільки. Якщо коротко, мене звати Рома Геній. Зараз буде геніально. Пігнали! Потап почав виставляти у себе на сторінці дуже дивні тіктоки, дивлячись котрі, мені хочеться ставити йому діагнози. Найпопулярнішим став той, де він відповідає хейтерам. Причому він це робить під біт Doja Cat «She's a devil», на-на-на-на-на. І він там співає «Він диявол», типу самоіронічно висміюючи себе, начебто, але виходить в нього відверто так собі. Давайте трошки подивимось.
Біч сказав, що сказав, твоя мама ще відвідувала мій концертний зал. Я би обирав, що ти там хейтиш про Потапа. Може, я і є твій справжній папа. Біч, іспанське ТРО, мама, волонтер і суцільне дно. Це взагалі не музика, це щось із сатани. Це той, що у Московії при всіх знімав штани. Я диявол, безталанний манкрут на хаба. А він дирявий, а він розводиться з Настею завжди. А він диявол, винуватий у всіх моїх лажах. Він дирявий, все побачимо, час все покаже. Хтось сміється, а хтось плаче, а хтось скаже, що хейт нічого не значить.
Я б так не казав, поки гавкають собаки, їде караван. У сенсі, караван іде, поки собаки лають, вони його підштовхують, вони допомагають. Тобто, що я тут із штанів, як в Москві вискакую, я мушу вам сказати тільки дякую. Папа маркетинг, мама комунікація, навіть у тіктоці формується нація, хоче зла, маєте на це повне право. Хтось для вас Бог, а я буду ваш диявол, якщо вам так всім легше. Всі добрі справи не цікаві зрештою. До речі, у словах Путін і Потап 5 літер співпадіння. Спіть вже. Я диявол. Я диявол. О, я диявол.
Так, ну дивіться, я хочу одразу сказати. По-перше, це крінж 70%. 30% він, в принципі, доволі самоіронічно і виглядає, як планував. Чому він наполовину поголений, я не знаю. І знаєте, що мене ще здивувало? Це Потап. І коли його десь там в новинах або по телевізору називали репером, я постійно такий: ой, який він репер? А тут він читає цілком собі непогано. Та й написаний він більш ритмічно і сучасно, ніж у деяких молодих гравців сцени, типу Паліндрома, наприклад. Якщо хтось з вас взагалі не розуміє, що можуть бути взагалі за хейтери у Потапа, типу, кому на нього не похуй у 2023-му, так я вам скажу, що їх ціле море. Тому що ненавидіти Потапа стало модно після того, як він випустив цю всрату пісню про волонтера. Якщо хтось не знає, там були наступні рядки. Дві ночі не спала, танцюй, мала, і дома не була. Ой, мама, не питай, з ким я була, і де ночі провела. Я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила. Я не знаю, що Потап вкладав у ці рядки, але ми всі чуємо, що там зчитується. І цей фльор нам тут не потрібний. Ці подвійні значення, ця об'єктивація жінок-волонтерів – це, блядь, пізда. Ну і ще, мені здається, це наклалося на те, що він з початку повномасштабного вторгнення і приблизно до кінця минулого року сидів в Іспанії. Ще часто любили обжартовувати і множити на цю волонтерку, що роздувало гігантську бульбашку ненависті до Потапа. І там в коментарях під цими тіктоками просто пекло, а Потап на це пекло реагує. Я не впевнений, що це правильна тактика, але давайте почитаємо. Бля, Льоха, як ти опустився? Раніше тебе поважав, тепер ти не диявол, а довбойоб. Потап відповідає: ти знаєш, всі, хто мене дійсно поважали, так і лишились мене поважати. Всі, хто повинен був відпасти, відпали. Так треба. Мені, Олексію, здається, що після того, як я показав коментарі, де ви ставите пробіл, а потім вже кому, дехто з моїх глядачів, які трималися до останнього от зараз, перестали вас поважати. Не впізнала. А де він зараз? Я так розумію, він десь за кордоном. Вже і забула за нього, якби не потрапила на це відео.
А ритм і пісенька прикольні. Відповідь Потапа. Скажіть, це так репери у всьому світі роблять. Беруть іншу музику і свій текст. Але я забув, що я не в світі, і я не репер. А так качає, скажіть. Олексію, це боляче. Мені прям так шкода його, коли я це читаю. Мені здається, що в нього прям щось пошкоджено у душі. Блін, Олексію, як на мене, якщо ви хочете зберегти репутацію, то всі ці вистрибки не допоможуть. Допоможе просто мовчки налагоджувати ситуацію. Відповідь. Я так робив декілька раз. Працює саме так. Я не знаю, про що він, але це просто боляче дивитися. І якщо ви скажете, що на ці коментарі або на це відео було страшно дивитися, то подивіться, що він виставив сьогодні.
Скільки би я не зробив? Ага. Є. Ще разом. Глянь на зірочки in the sky. Свою хапай, більше ти не відпускай в рай. Ти спіймав квіточок, щастя відірвав шматочок. Якщо впала тобі в руки, то бажання забажай. Глянь на зірочки in the ocean. Це відображення до тебе всіх emotion, action, камера, мотор, ну ніякий актор. Я збагнув, що я до тебе лиш погано грав любов. Скільки би я не шукав на землі, я знайшов тебе тільки на небі. Я тебе ніжно в руках обнімав, називав тебе перша леді, називав тебе baby. Своє жабенятко, моя дівчина maybe. Заведе мінголятко, зорі палаючі, зорі яскраві. Скажеш I love you, вийшли мені смайлик.
Fast flow був піздатий. Але в цілому мені прям боляче на це дивитися. Реально, я зараз розплачуся. Подивіться, що пишуть люди. Є лікар в Котюжанці, він кодує, кажуть, допомагає. Пише Потап. Ні-ні-ні, ніяких лікарів, не збивайте кайф. А лікарі що кажуть? Кажуть, це буде коштувати 1000 гривень. Добре. До чого докотився? До душа. Булочка пише, не смішно. Таке враження, що у людини нервовий зрив, чи був, чи є, чи має бути. Потап пише, ось, ось, ось буде. Мабуть, все погано. Слава уходить. Що в тіктоці отгавкується. Часу стало багато вільного. Дуже багато часу, дуже мало грошей. Мені так потрібні ваші коментарі, бо тільки тут я можу себе реалізувати і заробити на крихту. Дякую вам, мої добрі. Коротше, мені чесно не смішно, я не знаю, як мені. Оце навіть не крінж, це якесь співчуття неймовірного масштабу, перемішане з Сміхом. Я не знаю, як я себе почуваю, коли бачу цю ситуацію. Якщо ви спитаєте, чи я вважаю хейт Потапа виправданим, я вам скажу так. Я не те, щоб обожнюю Потапа. В мене навіть є фотографія, де я з ним піжуся. Якщо знайду, ось вона. Але я й не думаю, що його проступок був настільки гігантського масштабу, щоб люди почали робити тренд з булінгу Потапа. Мені, в принципі, не те, щоб близько, наскільки наш інститут репутації, який нарешті став працювати, інколи заносить. Якщо раніше ми могли від зірок, від політиків довго хавати говно і не кривитись, то зараз, якщо хтось зробить один малесенький проступочок, то його вже кенселять. Причому інколи навіть не те, що прям грубо, а просто насміхаються. І це може стати трендом. Існують цілі соцмережі, не буду говорити які, де можна з булінгу зробити тренд. І люди там підживлюють це. Коли я почув пісню про волонтерку свого часу, мене вона обурила, і я знав, що вона недоречна, але при цьому я знав, що це Потап, і я не очікував від нього нічого іншого. Він завжди провокує. Чи було таке, що дана провокація була найнедоречніша серед усіх, які я принаймні бачив в його виконанні? Так, звичайно, була. Але я й не можу сказати, що вона була така однозначно супер-ультра хуйова. Знаю одне, він точно мав за це вибачитися. Тому що якщо він раптом нічого такого не вкладав у цю пісню, ну уявімо собі, люди обурилися, він мав принаймні пояснити їм свою позицію, а бажано і перепросити, якщо вкладав, але трошки, і не очікував, що це настільки образить людей, не розрахував, не був в контексті, то він тим більше мав вибачитися. Але навіть при тому, що він цього не зробив, я не думаю, що нам потрібно когось настільки сильно булити в соцмережах. В нас же, бляха, з'явилася своя Брітні Спірс ще трошки, і він буде жонглювати ножами. І я зараз не хочу прозвучати, як в тому класичному відео Leave Britney Alone тільки з Потапом, але мені боляче дивитися, як люди жорстоко насміхаються над ним і ображають його в коментарях, навіть під відео, де, на мій погляд, очевидно, що в нього вже дійсно або стався, або от-от станеться нервовий зрив. Мені здається, важливо враховувати, що нас усіх паяє під час війни, і я не знаю, які в нього ще є проблеми, окрім війни, яка у нас спільна проблема, але він ще випустив цей трек, після якого його всі почали гнобити. Я, як людина, в якої під час війни з'явився панічний розлад, чудово розумію, як це може повпливати, і тому я дуже йому співчуваю. Ну і хтось вас каже, ну от ти, наприклад, до Арестовича дойобуєшся по будь-якому приводу, що б він там не сказав. І ось у чому різниця. Потап не Арестович. Арестович на початку був нам плюс-мінус усім симпатичний, хто не знав його, як я.
А потім ми почали помічати, що він якийсь дивний. Придивлялися, придивлялися, потім він почав гнати на активістів, потім він там щось сказав про ППО, і потім просто купу хуйні, яка виглядає проросійською і антиукраїнською, що найголовніше. Питаннячко, чи варто це порівнювати? Я впевнений в тому, кого я гавню. Тому що ця людина припустилася мільйону помилок, які я кваліфікую як дійсно дуже сильно небезпечні. От вам і різниця. Коротше, на мій погляд, масштаб хуєсосіння Потапа не те, щоби по факту. І навіть якщо був, коли я бачу, як плавить людину, мені не весело. І особливо не весело дивитись на те, як весело іншим. І я зараз не хочу прозвучати, ніби я забороняю комусь бути трошки більш агресивним під час війни, ніж він є зараз, тому що всі зараз нервують. Не хочу прозвучати, наче я моральний ментор і когось чомусь вчу. Тому що я розумію, що це може когось взбісити. Але, можливо, важливіше подумати не що кого бісить, а хто від цього реально може постраждати. Це просто думки. Пишіть, що ви думаєте, рухаємось далі. Саме час дуже швидко увірватися для того, щоб сказати вам, наскільки швидко ми збираємо на ремонт дронів для оцього батальйону. Подивіться, скільки було і скільки стало. Клас, але давайте більше. Тут QR-код в описі посилання. Також хотілося б попросити вас не забути підписатися на цей канал, тому що багато унікальних глядачів дивляться мене, лайкають, можливо, навіть, але не підписуються. А мені б дуже сильно хотілося, щоб до кінця цього місяця ми добили десятку, а бажано і п'ятнадцятку, ну тобто 215 тисяч підписників. Ну і також буду вдячний за лайк, дизлайк. Якщо хочете сильно підтримати мій канал, то обов'язково підтримуйте от QR-код для того, щоб задонатити мені на камеру. От подивіться, скільки було до останнього випуску, як я нагадав, і після того, як я нагадав. Це класний результат, але якщо хочете прискорити, мені потрібно десь приблизно 100 тисяч гривень, то, будь ласка, киньте ще. Ну і, звичайно, ви можете стати спонсором чи BuyMeACoffee, все теж в описі. Все, більше не відволікаємось і рухаємось далі. Дуже коротка, але дуже красномовна історія про Юлічку Вербу. Для тих, хто не знає, це одна з найбільш відомих інстаблогерш в Україні, яка при цьому доволі часто шквариться тим, що демонструє, як вона купляє собі круті квартири і круті машини за реально великі гроші. У той момент, як люди страждають, гинуть, втрачають свої домівки. Звичайно, це багато кого обурює. І от нещодавно був невеличкий скандал між Притулою, нею і Антоном Тимошенко, тому що Антон з Сергієм посміялися з того, що в неї такий гігантський аккаунт, а вона взагалі не постить збори. І в неї немає якихось хайлайтів, де б вона висвітлювала події війни або якимось чином свою волонтерську участь. Так от, не дивлячись на те, що вона ці догани сприйняла доволі в штики, Вона тим не менш до них дослухалася. І через це в інтернеті теж були незадоволені. Значить, вона купила 4 автівки для евакуації воїнів ЗСУ, виставила таку фотографію з підписом 8 км від нуля і такий пост з надписом 6 км від нуля. І вона закрила коментарі до усіх постів, окрім як до того, де вона оголосила збір на 500 тисяч гривень на 3 прибори ночного бачення, який і закрила в той самий день. І там в коментарях почалося просто пекло, де її критикували за те, що вона вдягнула військову форму, маленький збір, це все показуха і так далі. Ну і як ви розумієте, якщо в Інстаграмі багато хейту, то забороніть своїм дітям заходити в Твіттер ще тиждень. От, наприклад, Олег Симороз, це такий військовий і громадський діяч, написав наступне: «Чому Юля Верба кончена мразь, і навіть псевдоволонтерство не виправдовує її?» Трет. Зокрема, він написав наступне: «Може, я зажрався, але як евакуювати на цьому лайні поранених, я не уявляю собі, вибачте. Але це ще не все. Юлічка передала аптечки для військових. Гарна ж справа. Ну, як сказати, враховуючи, що ці аптечки швидше вб'ють, ніж допоможуть. Ну, то така собі добра справа. Так, аптечки набиті китайським лайном та неякісними турнікетами, вбивцями, які у потрібний момент просто рвуться». Ну і тут він зазначив наступне. Щоб ви розуміли, у неї піар-кампанія поїздки на фронт коштувала дорожче, ніж самі передані авто, які вартують 3-4 тисячі доларів за все. Я, звичайно, на цьому не знаюся, але якщо це правда, то чисто з моральної точки зору це, звичайно, повна жопа, просто жах. Але я хочу сказати з іншого боку. Правильно, що вона нарешті вирішила показувати, що вона допомагає армії. Чи робила вона це до цього? Невідомо. Принаймні вона це ніяк не підтверджувала, а стверджувала, що вона це робить просто тишком-нишком, бо не хоче цим хизуватися, бо це має бути по дефолту. А от показала, і не дивлячись на те, що дійсно ця допомога виглядає не так вражаюче, як могла б виглядати у її випадку. Я зараз навіть не рахую її гроші, я більше рахую її підписників і розмір збору, який вона закрила. Особливо мені, звичайно, подобається ця автівка, і вона прям, прям сильно не асоціюється в мене з Юлічкою Вербою. Я скажу так, погано вона допомогла, але дуже класно, що вона взагалі допомогла. Вона допомогла краще, ніж багато хто. І хотілося, щоб вона б і цього разу дослухалася, і, можливо, б не поїхала на шостий кілометр від нуля, але передала б значно більше допомоги, значно краще проконсультувавшись із знаючими людьми, яка саме допомога буде дійсно допомагати. Рухаємось далі.
І так, дуже швидко ваша улюблена рубрика «Арестович знов висрав якусь п***ту».
Можно было не испортить отношения с Маском?
Можно было, но не сумели. Мы ж балбесы. Юль, ну давайте уже правду называть. Средний психологический возраст украинца 6 лет. Массово такого. Я 3 недели провел в Штатах, поверьте, не зря. Вот сильно не зря, скажем так, деликатно. Так вот, могу вам сказать, как вся эта наша борьба выглядит оттуда. Да?
Это был мой следующий вопрос.
Да, это дикари, такие провинциальные дикари, но с которыми, ну, как, оторопь берет от их некоторых действий и заявлений, и это хочется держаться подальше. Острое неприятие американцами, думающими и влияющими вот этой всей риторики. А наиболее полно она выразилась, когда ветеран СС Галичины, да, в канадский парламент попал. Я был в это время, сидел с очень солидными людьми, ну такими, поверьте, совсем солидными. И они читают эту новость и говорят: мы, подождите, мы что, помогаем нацистам?
Єбать серйозні люди, конечно. Такі совсем серйозні, що побачили бійця СС Галичина і подумали, що вони допомагають нацистам. Це ж піздець логічно. Ну, якраз дуже серйозні люди, такі, які <laughs> при всій своїй серйозності будуть зустрічатися з Олексієм Арестовичем. Ну, я не буду нічого тут коментувати, я думаю, що... <laughs> Поїхали далі. Бренд Чер17, який належить Тані Парфільєвій. Це така блогерка, якщо чесно, про яку я абсолютно нічого не знаю, окрім того, що в неї є цей бренд. Про сам бренд я і дуже багато інших людей вперше дізналися через рекламу про тьолочку. Всі ми її пам'ятаємо.
Я витягаю 100 зі 100 себе, роботу, подорожі, дім. Щоб знов почуть, це якось странно, це все занадто інстаграмно. Про мене кажуть «тьолочка».
Він тоді нашумів, і зараз я навіть чесно не розумію, чому саме, тому що вийшла ще одна реклама, яка знову прошуміла, і тут я вже, знаєте, з висоти цього зашквару той навіть не сприймаю. Суть в чому? Значить, Таня Парфільєва познайомилася з Сашою Заріцькою з гурту «Казка» і вирішила зробити колекцію для пишних і розкішних. Тобто, умовно кажучи, плюс сайз, при тому, що раніше розмірна сітка була від XS до L. І от я хочу вам трошки показати цієї реклами.
Привіт, це я, та сама дівчина з другого плану, завжди позаду героїні. Вона у нас типу красива, а я весела. Якби ж не зайві кілограми, цей фільм міг бути і про мене. Хоча хвилинку. Крупне, тучне, повне, кругле, губи, руки, стегна, щоки, голос, мозок, що ви, тіло, тема для розмови. Зашнурую корсет і відкрию ключиці, не буде завільно, не буде затісно, загорнути тебе в шовк і начхати на всі. Такі лінії стегон ховати то гріх. Хай танцюють, дзвенять і блищать всім на зло, твої зовсім не зайві звабливі кіло. Я знаю, ти давно готова до софітів. І бачиш, тепер маєш що надіти. Перша колекція плюс сайз від Чер 17 та Казка для розкішних.
Ви спитаєте, в чому проблема? Якщо чесно, в мене теж <laughs> виникло таке питання, ну, окрім хуйового репу, а вже ж. Справа в тому, що мені цей досвід був настільки невідомий, що я одразу навіть не доторопав, що уся ця реклама бере і підкреслює той факт, що люди, в яких розмір більше за L, якісь абсолютно інші окремі люди. Хоча всі в коментарях почали писати: ні, я теж така сама людина, як і людина, у якої розмір L, M, S, XS тощо. Тобто почався хейт, який в даному випадку я розумію на всі 100%. Це не сильно красивий і правильний меседж. Більше того, це підкреслено тим, що ця колекція має тільки великі розміри, тобто немає тих розмірів, які в них зазвичай були в магазині. Що взагалі робить з цієї колекції якийсь спецодяг для людей, яких вони прям виділили. І багато хто в коментарях написав: я просто людина і завжди її була, ви просто не помічали нас постійно, нам не треба окремої колекції, нам треба, щоб в кожній колекції, хоча б більшості магазинів, були розміри вищі, ніж L. Тому що таких людей багато. Ці жінки ходять посеред нас, як і чоловіки, і до цього треба ставитися з повагою. І ви знаєте, існує такий термін профемініст. Так часто кажуть про чоловіків, які борються за цінності фемінізму, але вони не можуть повністю знати весь досвід життя, буття жінкою. Мені в даному випадку здається, що я в загальних рисах розумію цю проблему. Якщо ви можете, будь ласка, допишіть ще в коментарях, у чому вона полягає. Тому я б сильно на цьому не зупинявся, але от який би я хотів зробити висновок. Ми часто в наших підсумках приходимо до того, що все має базуватися на взаємоповазі, на врахуванні інтересів будь-яких людей, і тоді все буде ок. Але тут в даному випадку ми самі ж зробили резонанс навколо відосу, який так чи інакше робить не зовсім це. Він, можливо, навіть робить дещо взагалі, що навпаки. І враховуючи, що я про цей бренд дізнався після першого ролику, який гавніли, і зараз от мені нагадали завдяки другому відосу, який гавнять. Я просто сиджу і хочу вірити, що це не якась маркетингова стратегія чер17, розповсюджування хворих меседжів для того, щоб всі обговорювали ці відоси, і як наслідок їх багато хто побачить, і серед цих людей дійсно буде багато людей, які і не проти. Я впевнений, що було багато людей, які дійсно не можуть ніде знайти плюс сайз речі, і вони такі: о, прикольно. Але все одно у цього конфлікту є джерело. І нам всім бажано подумати над цим і засвоїти цей урок. Повага має бути базою. І якщо ти раптом подарував щось людині, про повагу до якої ти зазвичай не сигналізуєш, це може виглядати дуже, не дуже. Коротше, Подумаємо над цим. На цьому можемо і закінчити. От такий от вийшов ролик, я сподіваюся, вам сподобалося. Нагадую про збір на ЗСУ, нагадую про збір на мою камеру і нагадую про збір моїх підписників. Будь ласка, не забудьте підписатися на цей канал. Ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, дзвоніть мамі, питайте, як в неї справи. І не забувайте, що в мене тут оці ще відоси є класні. Подивіться їх, раптом ви не бачили. А ні, тут один. <laughs> Та поставлю два. Па-па!